тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Божого з благословення правлячого митрополита Володимира Війтишина Івано-Франківська архієпархія надала чергову допомогу бійцям АТО.
Економічний відділ нашої єпархії прийняв рішення надати черговий проект допомоги для частини дванадцять сорок один Національної гвардії України, які захищають нашу країну, перебуваючи в зоні антитерористичної операції.
Для наших захисників на Сході будуть передані посилки з якісним теплим взуттям та термобілизною. Зазначимо, що це вже не вперше церква надає матеріальну допомогу для наших військових.
За весь період оцієї благодійної діяльності, за весь період тих збірок, які проводились по всіх парафіях нашої єпархії, допомогла бійцям, різним бійцям різних добровольчих батальйонів та безпосередньо Збройним силам України, допомогла на суму, яка вже перевищує понад мільйон двісті тисяч гривень.
Зважаючи на зимовий період, неабияк актуальною є така допомога на Сході, яка в найшвидшому часі прибуде для воїнів нашої армії.
Носіть на здоров'я і повертайтеся якомога скоріше живими і неушкодженими. Христос рождається!